Бажаю здоров'я та перемоги, друзі. Ми зараз знаходимося на одному з полігонів окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України. Ми з вами сьогодні розглянемо зручність використання засобів захисту компанії Defence Ukraine, як вони допомагають, чи зручно, чи незручно при стрільбі, як їх можливо використати при застосуванні бійцем при виконанні завдань і також під час стрільби. Отож, поїхали. Якщо спорядження ваше правильно підігнане, вам буде легко використовувати його, нічого не буде заважати. Але поки я стою, мені зараз зручно, комфортно. І зараз при виконанні вправ ми це перевіримо. Отож, потанцюємо.
Позивний Йода. Військовий стаж біля двадцяти років. Служив в частинах спецпризначення «Ягуар», «Омега», «Карадаг». Виконував бойові завдання в населених пунктах Слов'янськ, Краматорськ, Іловайськ, Маріуполь, Бахмут та інших. Зараз має посаду в окремому загоні спеціального призначення Національної гвардії України. Військове звання.
До речі, розглянемо навушники, які нам представила компанія Defence. Навушники дуже якісні, але саме головне в порівнянні з простими навушниками, не треба вирізати провід. На ліпучках відстігнули кріплення штатне, яке можна використовувати без шолома при стрільбі. І далі за допомогою чебурашки ми ці навушники зараз вкріпимо на шолом. Краще рекомендую кріпити навушники на шолом, допустимо, за допомогою кріплення чебурашка. Є ще пружини, але вони жмуть вуха, не дуже зручно ними користуватися. В кріпленні чебурашка є всі переходники, додаткові вінти, якщо втратяться, шестигранник і викрутка. Дивимося, яким чином нам встановити, щоб не перекривати сам динамік. Резинки надягаємо з одного боку і вставляємо там, де немає гвинта. І з іншого боку у нас вставляється в паз гайка. Дуже туго, але заходить і є защолка, яку може коригувати далі чи ближче. Кріплення дуже якості, гарний пластмас. О! Так, другий поставили. І потім цей провід накриваємо шолом І під кавером ми пропускаємо цей провід. Якщо немає кавера, можна або за допомогою ліпучок чіпляються на велкро і всередину заправляю. Ще другий варіант, можна цей провід пропустити самим кріпленням шолома, але це не дуже зручно, якщо він буде внутрі, десь попадає під голову. Допустимо, у мене провід тоненький і чуть довший, я його провів сюди, ліпучками від кавера закрив. Цей товстий може десь заважати, то краще пускати ПВО. Кожен боєць собі вже пристосується, що в нього є, які провода, які кавери. Ну, кавер непоганий, але краще, коли в кавера знизу є якась ліпучка велкро, вона тоді чіпляється до цієї, і він тоді не совується. Подушечки, які забезпечують нам м'якість і зручного притискання шолома, вони тримаються на велкро ліпучках, але сюди можна запустити сам кавер, далі ці подушечки приліпити для страховки. Зручно чи незручно, після пару носок кожен б'є собі, що кавери, що все спорядження підлаштовує, підшиває, десь перешиває фастекси. Провід, щоб не хитався, можна ще якимось скотчем під кавером закріпити до самого шолома. Можна назад забирати, коли не використовується. При використанні надіваємо шолом, а потім вже опускаємо ці чебурашки на вуха. Ось приблизно такий вигляд. В стані бойового застосування вигляд такий. Такий шолом з навушниками краще використовувати бійцям загонів спецпризначення, розвідникам, штурмовикам і артилеристам. Велика кількість часу стрільби, щоб на вуха не було навантаження, то есть і шолом маленький, зручний. Якщо буде шолом вухатий, вуха не захищені, і це будуть проблеми зі слухом. Також, якщо нема навушників, можна використовувати активні біруші, але вони більш для вухатих шоломів. Там вуха захищені, навушники не влазять, але біруші можна. Одна проблема, що ці біруші можна загубити під час бою, тому я рекомендую капронова якась нитка або тоненький паракорд закріпляти, зав'язувати сюди, якщо загубив, вони будуть болтатися. То есть цінова політика практично однакова, що навушники активні, що активні біруші. Що вам використовувати, виходячи з ваших потреб, вашої спеціалізації, виконання вашого завдання. Зараз ми перевірили стрільбу флешем і третій патрон яка добування. Кладка дуже зручна, спорядження фірми Defence Ukraine не заважає, зручно стріляти, прикладка, то есть, ну, стабільна. Отже, ми з вами тільки що відстріляли позицію стоячи. Зараз перейдемо на позицію з коліна, бо є один нюанс в засобах захисту – це напашник. Як він себе поведе? Ну, на одному коліні зручно, нічого не заважає. На двох тим більше можу вище нижче сісти. При зміні колін те ж саме. Отож працюємо.
Зручно. Ну, що хочу сказати. Наушники класні, не заважають, але ми ще перевіримо позиції лежачи. Але є який нюанс, як броня тримається і під час наших перекатів чи пересувань. Тобто у нас з'явився противник ззаду, ми можемо лягти на живіт, а можемо стріляти спини способом підкату. Отже, під час стрільби, лежачи, чи коли ми лягали і вставали, мені зручно, спорядження на місці, нічого не ворухнуло, шолом я не поправляв під час стрільби, мені було зручно стріляти, видно противника. Тобто засоби захисту компанії Defence Ukraine дуже зручні. Отже, зараз ми перевіримо спорядження, якби останній резюмовий крок, як воно себе веде під час руху. Бо статично стріляти стоячи, лежачи чи з коліна, ми знаходимося за укриттям, але коли нам на укриття, ми повинні швидко рухатися, ще й стріляти, якщо з'являється наш противник. Нам не повинно нічого заважати, щоб були точні постріли. Ну, що я хочу сказати? Під час стрільби, позиції стоячи, з коліна та лежачи, а особливо під час руху, я не відчував ніяких незручностей, тому можу кожному бійцю рекомендувати компанію Defence Ukraine як не тільки надійні засоби захисту, але й зручні для використання бойових завдань. Я думав, що взагалі ви сюди ні одної плити не поклали. Я собі працював, нагинався, бігав, пригав. А такий самий, що тут просто одна плитоноска без плит. Мене це дуже здивувало. І незважаючи на вік п'ятдесят сім років, як огурчик в цьому броні.
Я бачу, ти весь купив такий зелений.
<laughs> Рухаємося разом до перемоги. Спорядження Defence Ukraine з Богом в душі та Україною в серці. Не прощаємо.